ЄС змінює правила для українців. У Європейському Союзі плануються певні зміни. До весни дві тисячі двадцять п'ятого року влада хоче ввести в дію систему ЄС і ETIAS. У такому випадку подорожувальники із безвізових країн повинні будуть платити збір раз на три роки, аби авторизувати свої поїздки. Їм доведеться віддати сім євро. Про це заявила речниця Європейської комісії АнітаГіппер. За словами Гіппер, система матиме назву ETIAS. Вона буде готова до введення в експлуатацію вже весною дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з тим, з листопада дві тисячі двадцять четвертого року у ЄС повинна почати працювати система в'їзду-виїзду. Її поява замінить ручне проставлення штампів у закордонних паспортах на звичайну електронну базу, що значно спростить роботу. Програма точно почне вже працювати десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. За словами комісарки ЄС із внутрішніх справ ІлваЙоганссон, дана дата запуску вже є остаточною. Для системи в'їзду-виїзду більше не буде ручного паспортного контролю, і це також прискорить використання електронних перевірок, зауважила Гіппер.
Збережи. Підпишись. Поширь.